Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 28 квітня. Проживаю я на Вінниччині і буду сьогодні обробляти увечері абрикоси в своєму садочку від шкідників та хвороб. Вчора до пізнього вечора обрізав дерева та нормував плоди. Сьогодні свято, але після обіду помаленьку повиносимо гілки, всі, що повирізались без урожаю. Такий вигляд зараз мають. Обрізав, щоб був урожай, а не було красиво. Так виглядають після нормування. Ну і все рівно де-не-де позалишав. Так я і говорив, що за один раз не понормуєш, все рівно десь попропускається. Залишиться ненормоване. Тому нормую пару раз. Такий вигляд мають дерева. По 3,5 метри абрикоси. Так, це так, гілки от. Обрізав, щоб попадало сонечко, продувалось вітром. Бачите, скільки гілок багато повирізувано. Ще раз хочу показати, як гарно відбиває абрикос. Це вже буде на наступний рік. Так що нема що боятися. Так я і буду продовжувати, як я в попередньому відео розповідав, формувати. Центральний провідник буде стовбур. І будуть від нього відходити гілки, які будуть кожен рік вирізатись на заміщення. Дуже гарно мені сподобалось так. От. Без проблем. Нормується, росте, провітрюється. Так і на всіх деревах я повирізаю. Так, ці дерева, що це я розповідав, що 4 штуки, що на них я експериментував. Такий вигляд мають.
Сорт абрикосу Мелітопольський ранній, має такі плоди. Приріст по сантиметрів 25, може трошки більше. Як які гілки. Абрикос ананасний має більші розміри. Ну і абрикос він набагато більший. От, будь ласка. Робада. Так, понормував. От. По одному залишив, бо це молоденький <clears throat> абрикос. Це фактично того року було пару плодиків, цього року більше. Такі розміри має абрикос цунамі. Цікаве таке забарвлення. Робада така гарна темного відтінку, а цунамі із таким червоненьким бочком. Сонце сходить, камера, можливо, не передає, ну красиві. Всі абрикоси гарно розвиваються, моніліозу немає. Де-не-де, вчора я таке побачив пару гілочок, яких вирізав відразу. Все ж таки похолодання дається в знаки. Показав вам, як розвиваються основні сорти абрикосу, які в мене є. Так вони мені саме більше подобаються. Є ще декілька пізніх <clears throat> сортів. Використовувати буду препарати від Сингента. Попередній обробіток був 13 днів назад. Зараз буду використовувати від шкідників Актелік, від хвороб Скор плюс Хорус. Актелік 12 мл, Скор 2 мл, плюс 3 грама хорусу на 10 літрів води в один оприскувач. Можна додати прилипач. Також буду додавати, використовувати мінеральні водорозчинні добрива такого виробника і такої формули.
Шкідники абрикоса в даній фазі розвитку: східна плодожерка, попелиці, молі. Використовувати буду актелік. Хвороби: моніліоз, п'ятнистість листя. Використовувати буду хорус плюс скор. Ночі прохолодні, і тої ночі, і також цієї було тільки 5 градусів тепла. Тому використовую хорус. Хорус працює при низьких температурах, а днем тепло, буде працювати скор. Захистіть свої дерева вчасно, щоб мати гарний урожай, без хвороб, щоб його не з'їли шкідники і також, щоб не хворіло дерево. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.